Дорога церква, улюблені брати та сестри Господом, ми сьогодні будемо читати особливий уривок молитви Давида. Давида, друга, друга Божого, раба Божого. Я бажав би, щоб ми особливо налаштували свої серця. Це буде двадцять дев'ятий розділ е, книги Хронік Параполіпомінон, перше Параліпоменон, книга Хронік. З, з десятого вірша, двадцять дев'ять десять. Такі слова. Після цього Давид перед усією громадою проголосив молитву. Хваління Господу! Давид промовив: Благословенний ти, Господи, Боже Ізраїлю, Батька нашого, від віку і до віку. Твоя, Господи, величність, сила, пишнота, слава і могутність, адже все, що на небі і на землі, Твоє. І Тобі, Господи, належить царство, Ти вищий понад усе, як владика. Від Тебе походять багатство і слава, Ти володієш усім, і в Твоїх руках сила та потуга. Від Твоєї руки залежить учинити когось великим і могутнім. Тепер же, Боже наш, прославляємо Тебе і приносимо подяку та хвалу Твоєму славному імені. Бо хто такий я і ким є мій народ, що ми можемо охоче жертвувати? Адже від Тебе це все походить. І ми віддали лише те, що самі отримали з Твоїх рук. Адже ми перед Тобою мандрівники та приходці, як і всі наші батьки, наче тінь життя наше на землі. І нічого немає тривалого. Господи Боже наш, усе це багатство, яке ми зібрали для будівництва Твого храму, присвяченого Твоєму святому імені, походить з Твоїх рук, і воно все Твоє. Я знаю, Боже мій, що Ти випробовуєш серця, і Тобі до вподоби щирість. Я від чистого серця усе це пожертвував і з радістю побачив, що і Твій народ, який тут знаходиться, так само охоче жертвує Тобі. Господи Боже батьків наших, Авраама, Ісака та Ізраїля, Збережи навіки цей напрямок думок і щирість почуттів сердець Твого народу. Зміцни їхні серця в любові до Тебе. Амінь. Сідайте, будь ласка, брати та сестри. Ось така молитва царя Давида. Чим вона особлива? Зібрався натовп, неймовірний натовп. І цар став перед народа і звершував оцю молитву вголос всього народа, Божого народу. Ми читаємо, що він став перед усією громадою. І дійсно, особливо той час, серця людські наповнювала оця щирість, оця посвята й бажання віддавати Богу те, що було необхідне для будівництва храму. Дорогі брати та сестри, дорогі друзі, як би я хотів, щоб і моє серце, і серце кожного із присутніх було наповнено отакою самою благодаттю, яку ми бачимо отут. Давид молиться і говорить, що все, що ми отримали, воно твоє. І те, що ми віддаємо, воно також твоє. Ми розуміємо, що Слово Боже навчає нас, що все, що було з Ізраїлем, воно було для нас як образ, тінь, тінь майбутнього того, що ми зараз бачимо. А що ми бачимо, друзі, так це те, що особливо раніше Бог проявляв неабияке бажання бути серед ізраїльського народу. Не тільки бути е, як творцем для нього, а за, набагато більше як батько. І ми бачимо, що в новому заповіті це так і сталося. Ми звертаємось до нього як до батька. І це притаманне нам. Ми, ми цього бажаємо, цього бажає наша душа. Ми шукаємо цього. Кожна людина шукає Батька Небесного. Десь на підсвідомості, як ми вже говорили, людина сама з себе може зробити Бога і вклонятися собі, і шанувати себе як Бога, любити себе. Або якомусь ідолу знайти його в своєму житті і вклонятися, але все це буде руйнувати його життя.
І тільки Господь, який оселяється в серцях людських, ми є свідками цьому, Він починає збудовувати нас зсередини. Оте зруйноване бере і починає збудовувати. І ось Давид молиться і говорить: Твоя, Господи, величність і слава, пишнота й могутність, адже, адже все, що на небі і на землі, воно Твоє. А ми Його, брати і сестри, ми цілковито належимо Йому, чи ще частково, чи повністю віддались, чи частково. Це дуже важливе запитання. Господь віддав своє життя не частково за нас, а повністю. Йому було тяжко, друзі. Неймовірно. Він плакав. Він кричав до Бога там, в Гефсиманії, піднімаючи руки, які ослабли. Він знав, що йому наперед треба бути постраждати. Він все це наперед знав і тому боровся. Боровся сам з собою. І він всього себе віддав жертву за нас. Не частково, а всього себе. Друзі, і сьогодні Господь бажає, щоб і наші душі, наші серця, вони не частково йому належали, а цілковито, повністю, до кінця. Вірш п'ятнадцятий написано: «Адже ми перед тобою мандрівники та приходьки, як і всі наші батьки, наче тінь, життя наше на землі, і нічого немає тривалого». Це дійсно ця істина, яку потрібно пережити, яку потрібно зрозуміти глибоко в серці. Я вже чув не від одного брата, і сам буду свідчити, брати та сестри, коли ми жили там, вдома, десь серце наше було прив'язане до нашого.
Чи не так Ольга Григорівна щось посміхається? Так, да? Десь воно було прив'язане, нас тримало, бо воно ж наше. Господь взяв і лишив його нас. І ми зрозуміли, що відв'язалися. Боляче було, але відв'язалися, відпустили. Головне – належати Богу. Головне – бути з Ним. І навіть якщо втратите тут все на землі, але будете з Богом, нічого не втратите. Бо ми дійсно приходьки на цій землі. Ми тут тимчасово. Як важливо розуміти оце розумом і серцем. Не прив'язуватись до того, щоб воно скеровувало наш шлях земний, а прив'язатись до Господа, щоб Він направляв, щоб Він вів, щоб, прокидаючись, ми усвідомлювали, що ми сьогодні будемо залежати від Бога особливо, не так, як вчора або позавчора. Усе це багатство, яке ми зібрали, він говорить, для будівництва Твого храму. Сьогодні Господь говорить, що ми Його храм. Ми. Його храм в наших серцях. І там повинно бути поклоніння, те, про яке ми говорили спочатку, що поклоніння – це життя. Коли ми визнаємо Господа за нашого Творця, за нашого Батька, коли ми дійсно належимо цілковито Йому. Я знаю, Боже, він так далі молиться і говорить, я знаю, Боже, що Ти випробовуєш серця, і Тобі до вподоби щирість. Дорогі мої друзі, я хочу, щоб ми сьогодні заглянули в свої серця. Чи відкриті ми, чи щирі ми, чи прості ми, чи наповнене наше серце оцією простотою і Божою любов'ю, яка може виливатися з них, з оцих простих сердець. Господь випробовує серця. Кожного ранку Він відвідує, випробовує, чим воно наповнене наше серце. Чи бажаємо ми особливо, особливої присутності Його в нашому житті, щоб Він скеровував наше життя сьогодні, чи ні? Готуючись до проповіді, друзі, я Деяку літературу передивлявся, деякі відеоролики. Наповненість людських сердець. В багатьох, в деяких американських хоспісах, там, де живуть люди онкохворі, у яких уже остання стадія цієї онкохвороби, різних органів. І вони проводили досліди їхньої загальної особистості характеру. Ви можете їх знайти, ці досліди. Що там в цих дослідах? Дуже цікава річ. Коли Господь випробовує наші серця, і коли Він навчає нас не тримати образи ні на кого, до цього треба по-особливому прислухатися. Чому це так важливо? Оці досліди, які поставили на багатьох оцих хоспісах в Америці, усі навіть дослідницькі групи, лікарі, психологи, вони прийшли до одного висновку. Загальною рисою їхнього характеру, характеру захворювань оцих людей було непрощення. Вони не простили когось. Когось і себе в тому числі. Бо коли ми прощаємо когось, необхідно прощати і себе за помилки. Бо інколи люди беруть на себе всю відповідальність і все життя потім несуть оцей хрест непрощення самого себе, незвільнення самого себе. Господь простив, рідні простив, а я себе простити не можу. Господь випробовує серця, чим вони наповнені, що в них, Його любов, бажання щирості, відкритості, простоти, чи якась образа, чи якась заздрість, чи смирення перед Богом. Так ось дійсно, оці дослідники, вони говорять і пов'язують оці онкохвороби між непрощенням. Якась є взаєм... зв'язок, взаємозв'язок між непрощенням і оцими хворобами, якими хворіють люди. Що б ще хотілося б сказати, брати і сестри, Ми говорили про те, щоб нам трішки раніше бути укоріненими у Христі. Щоб наші корні, вони глибоко, корні нашої віри, нашого внутрішньої нашої людини, вони були заглиблені у Христа, у Його Слово, у нашу спільність з Ним. А якщо цього нема, друзі, сто відсотків оці корені, вони заглиблені в щось інше. І щось інше їх живить. Оці корені нашої внутрішньої людини. І ми розуміємо це. Якщо нема оцієї живої води, то ці корені беруть іншу воду, можливо, грязну. І оця вода, яка грязна вода, каламутна, брудна, вона може бути отрутою для нашого серця. Ви пам'ятаєте, як Слово Боже навчає нас, щоб ми більше за все стерегли своє серце. Більше за все, що ми тільки стережемо в цьому житті, серце своє стережи. Щоб воно не забруднилося, щоб воно не заразилося якоюсь проказою гріха. Як важливо це розуміти розумом і серцем. Я знаю, Боже, так говорить Давид, що ти випробовуєш серця. Чи відчуваємо ми, що Господь випробовує наші серця? Чи не відчуваємо? Уявляєте собі, якби у вас росла якась рослина, ну он, дивіться, вони в нас ростуть, да, ось, на підвіконнях. І візьміть, ви їх поливаєте водою, в якій є отрута. Чи довго вони проживуть? Я думаю, недовго. Можливо, на наступне зібрання ми побачимо, що з ними щось не так, бо їх водою з отрутою полили. Господь випробовує серця, брати і сестри. Слідкуйте за тим, до чого прив'язане наше серце. Слідкуйте за тим, чим воно наповнене. Приліпляйтесь до Господа. Це благословіння, це неймовірна радість бути з Ним, бути наповнений Ним, Богом бути наповненим. Він далі молиться і говорить: Господи, Боже, Боже моїх батьків, Авраака, Авраама, Ісака і Якова, збережи, будь ласка, збережи напрямок цей думок, напрямок думок народу мого і щирість почуттів сердець Твого народу. Зміцни їхні серця в любові до Тебе.
Дорогі мої брати та сестри, як важливо нам зміцнюватися в цій любові, укорінюватися в ній, пускати глибоко корні. Бо Слово Боже навчає нас і говорить, що нічого і ніщо не може нас відлучити, відрізати від цієї любові. Нічого. Ні довгота, ні широта, ні велич... ні величина яка ще інша. Тільки ми самі. Тож і сьогодні особливий день, друзі. Усвідомлювати в своєму розумі, в своєму серці, чи люблю я Господа? Задавати собі таке питання. В чому це я бачу в своєму житті? Чи повністю я люблю, чи частково? Чи є він в моєму серці? Я хочу закликати вас до молитви, брати та сестри. Ми будемо сьогодні до Господа звертатися з відкритими серцями, бо Він знає їх, Він знає наповненість сердець, знає думки й бажання. Все досконало знає, нічого не заховається. Як би я хотів, щоб кожен з нас мав відкрите серце, щирість перед Богом. Ми можемо мріяти багато, друзі. Можемо. Можемо про щось думати, мріяти, йти до цього. Я думаю, про що мріяв Христос. Як ви думаєте, про що Він мріяв, коли жив на землі? Я думаю, це питання відкритим і залишиться, да? Для кожного з нас десь ми, десь ми дамо собі відповіді всередині, про що Він мріяв. Я думаю, що Він мріяв. Для нього це було хліб життям виконати волю Батька тут на землі. Для нього це було пріоритетно в житті. Ми багато про що мріємо, бо ми тут на землі. І не знаємо, скільки років нам ще жити. І нам хочеться чогось досягти, щось залишити дітям своїм, подати якийсь приклад. Бувши на пасторському ретріті, я почув думку одного пастора. Не знаю, чи хто її почув. Їм задавали питання: пастори, а про що ви мрієте?
Багато з братів, які там були, то такий маленький круглий стіл був, можливо, не, не зовсім круглий, а напівкруглий, <laughs> невеличкий такий. Багато братів говорили, про що вони мріють. А один із пасторів сказав: знаєте, брати та сестри, багато мрій моїх вже померло. По різним причинам він далі не сказав. Але ще декілька, каже, залишилось. Я ще мрію, бо я жива людина. Друзі мої, нехай Господь знайде наші серця, щоб вони на самому глибині, на самій глибині мріяли, щоб Його воля виконалась в нашому житті. Щоб Господь був в самому центрі нашого щирого, відкритого серця. Щоб не було ні образи, яка отруює наш організм, ні заздрощів, ні оцього любові до грошей, а була любов до Христа, любов один до одного. Давайте ми піднімемо свої руки і про це помолимося Господу.